Грім. Була гроза, і грім гримів. Він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти. Грім жив у хмарі, і згори він бачив, хто що хоче. Налив грозою грім яри, умив озера очі, а потім хмару опустив на сад наш на щасливий і натрусив зі сливи слив, щоб легше було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша. Трусніть і грушку, дядько Грім, бо важко мені дуже. І дядько Грім сказав собі: потрушу я грушу, бо небеса вже голубі, я покидати мушу.